Добрий день, любі мої. Дивимося з вами Харків. Харків. Харків, Харків. Ви знаєте, на чолі Харкова, ну, не буду хвалити Терехова, але він на своєму місці. Все, що я можу сказати. Він нарешті на своєму місці. Смерті в Харкові. Ви знаєте, вони виношують план, щоб захопити Харків. Виношують. Якісь як просування будуть. І з моря будуть бомбити, і не з моря, і звідусіль в Харків буде летіти. Прям не просто летіть, а Харків. Летітиме звідусіль. І летітиме, і пролітатиме, і прилітатиме. От там, де буде скупчення людей, дітей, дуже багато колаборантів, дуже багато здають позицій. Просто, ну, Харків, це... Та що казати, якщо на Західній Україні здають, ось тут тим більше. Пропонують їм такі посади, там такі дифірамби співають. Господи, ну які... Люди не розуміють, що тут все на час. Просто на час, на якісь такі. Так, Харківська область. Давайте подивимося Харківську область. Ну там дуже стабільно важко. От прям стабільно важко, мені кажуть. І в Харкові... О, диви. Харків працює. Харків працює для оборони. До Харк... В Харків щось класнюче привезуть. Для оборони. Гроші пропонують ДРГшникам. Ну, це колаборанти, заслані козачки. І навіть хтось і отримає ці гроші, ви знаєте, яка же ж... Буде здавати позиції саме військових. Військових будуть здавати позиції. І буде бити по цим позиціям. Отже ж, дьявол буде лупить і в Харкові. Але Харків залишається наш. Він стабільно залишається наш. Важко. Важко — це не те слово.
Але відбудують, все буде добре. Там вже якісь е, контракти підписані з приводу відбудови міста. Так що з якимись, е, я думаю, що якимись європейськими країнами, європейськими містами, що які саме будуть міста, які саме країни будуть відбудовувати Харків. Так, всім дякую е, за увагу. Харків, тримайся. двадцять четвертого серпня не забувай, що у нас з тобою День Незалежності. І ти незалежний, запам'ятай, незалежний в незалежній Україні. Ем, Дуже всім вдячна за вподобайки, за підписку, прям взагалі. Слідкуйте, кому подобається, слідкуйте за моїми відео. Пишіть, які теми ви б хотіли, щоб ми розглянули з вами в ефірі. Всім дякую, всім тримайтеся, будьте здорові та під мирним небом.